Телефонна розмова президента США Дональда Трампа з головою КНР запланована на сьогодні на 9:00 за вашингтонським часом і за 16:00 за київським часом. І це буде перше пряме спілкування лідерів двох найбільших економік світу із червня місяця. Мовиться у виданні Bloomberg, що на порядку денному бесіди будуть включати питання про майбутнього TikTok, а також обговорення торгового перемир'я між Вашингтоном та Пекіном. Пане Олексію, цікаво дізнатися вашу думку, як ця розмова загалом може позначитися на Україні чи інших конфліктах, які залежать від позиції Китаю загалом в міжнародній політиці.
Ну, ви знаєте, я, наприклад, вважаю, що це важливий момент для нас. Чому? Тому що, ну, по факту ми бачимо, що спроби Трампа, наприклад, ще весною, якимось чином, як він вважав, дуже швидко, да, вплинути на ситуацію Китаю через тарифи і так далі, вони не вдалися. Да? І потім, як ми бачили, був такий певний період, коли Китай і США намагалися якісь знайти точки дотику, в першу чергу, звісно, в рамках в контексті торгівлі, але намагалися, да, і Трамп знімав там частину або коригував частину тарифів і так далі. І ось тепер цей телефонний дзвінок. Він відбувається на фоні нібито успішного, принаймні зараз так це презентується, історії з TikTok, тобто готовністю на території Сполучених Штатів Америки, наскільки ми розуміємо, американських бізнесменів придбати частину цієї компанії і тим самим забезпечити присутність там американського інвестора. Те, що, власне, адміністрація Трампа, і не лише вона, що і адміністрація Байдена частково вони піднімали це питання, тобто, по суті, виконати цей момент. Тобто відбувся якийсь компроміс. І отут тепер відбувається на фоні цього компромісу, відбувається телефонний дзвінок між Трампом і Сі Цзіньпінем. Тобто, дивіться, вже ця історія починається, я б сказав би, з якогось компромісного рішення. Да, тобто, зрозуміло, що це не означає, що в межах цієї розмови там не будуть виникати якісь конфліктні теми. Очевидно, вони будуть. Але сам факт того, що тут відбулась певна домовленість між Пекіном і Вашингтоном, це означає, що і в інших питаннях потенційно може Пекін і Вашингтон дійти спільної точки зору. І це може, до речі, і стосуватися російсько-української війни. Тому що, помітьте, останнім часом офіційний Вашингтон все частіше вказує на те, що від позиції Китаю тут багато що залежить. Тобто я б не говорив, що от прямо на цій телефонній розмові Трамп і Сі Цзіньпін прям вирішать, да, або Китай буде готовий після цієї розмови активніше долучитися до закінчення російсько-української війни. Але я думаю, що якщо Китай і США зможуть дійти вирішення по частині питань по економіці, то далі логічно буде виникати питання і в цілому світового порядку, і конфліктів, які є в світі, і в тому числі російсько-української війни. Тобто це можливо буде означати, що офіційний Пекін буде коригувати далі свою позицію з приводу того, як далі він буде взаємодіяти з Росією. А від цього ми ж насправді розуміємо, багато в чому залежить здатність Росії по факту вести війну.
Тобто, якщо Китай Пекін натякне, що він далі не готовий, скажімо так, підтримувати, ну, допомагати Росії, ми розуміємо, обходити західні санкції і в технологічному, і інших моментах, то у Росії, власне, не залишиться іншого вибору, як, скажімо так, готуватись до якихось перемовин. Да? Тим паче, що, знов-таки, тут є ще цікавий інший момент, а яка є глобальна стратегія самого Сі Цзіньпіня, от з приводу російсько-української війни? Тому що наразі, як мені здається, Китай просто вичікує. Тобто Сі Цзіньпін вважає, що, в принципі, Китай не зацікавлений ні в глобальному програші Росії, ні в виграші Росії. Йому вигідна ситуація, яка є зараз. Тобто, коли Китай має можливість викачувати звідти ресурси за невеликі кошти, Росія знаходиться в напівізоляції, і це от Китаю дуже історія вигідна. Отут дуже важливо, щоб Пекіну, і, можливо, знов-таки, це не лише Україна, ми можемо зробити, а от Вашингтон частково і Європа може це зробити, щоб Китай почав розуміти, що йому вигідніше змінити цю конфігурацію. Тобто йому вигідніше, щоб війна закінчилась.
Далі безпосередньо продовжимо вести мову про Китай і про те, як Китай може тиснути безпосередньо на Російську Федерацію. З'явилася інформація від президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, що він заявив, що нібито Китай, імовірно, змусив би Росію закінчити війну проти України. Але вкотре, знаєте, є але, <laughs> якби Європа застосувала проти Пекіну санкції або мита. Про це він сказав в інтерв'ю телеканалу Fox News. Ну і сказав і наступне, що якщо вони б застосували б ці санкції, наприклад, або мита, або як ви хочете це назвати, якщо вони б зробили це щодо Китаю, я думаю, що війна, можливо, закінчилась би. Мені здається, в такий, знаєте, момент він перекладає нібито відповідальність з себе на когось іншого. Як ви думаєте, пане Олексію, якщо ЄС зробить щось проти Китаю, як каже Трамп, чи може це швидко змінити ситуацію в Україні?
Ну, я тут з вами погоджусь, я думаю, що вам не здається, тому що я коли бачив ці заяви Трампа з приводу того, коли він, згадайте, говорив, що якщо натівські країни перестануть купувати російську нафту, то і енергоносії, то і ми введемо жорсткі санкції. Да? Якщо європейські країни зроблять те-то, те-то і те-то, то і ми так зробимо. Так ось, це насправді нагадує от таку, знаєте, типову для Трампа спробу зробити своєрідну, як мені здається, концепцію він-він, як він вважає. Тому що в публічній площині він же себе позиціонує як людина, яка готова до жорстких дій, до переговорів, до санкцій і так далі. Але, от, наприклад, з приводу Росії, навіть з приводу Китаю, ми бачимо, що він якось не доходить до цього моменту. Тобто, і до нього було постійні питання. Тобто, ти ж обіцяв, що там умовно от після зустрічі на Алясці 2 тижні, да, і потім щось буде, а ну нічого не відбулося. Тобто, а де ж санкції? Ну, тобто, чому, якщо ти обіцяв це, то ти не вводиш далі санкції? І мені здається, Трамп зрозумів, як можна в публічній площині, знаєте, скажімо так, з'їжджати з цього питання. Тобто він зрозумів, що можна перекладати тепер відповідальність на Європу. Тобто говорити, я за санкції, я готовий їх вести.
І проти Росії, і, можливо, і проти Китаю. Але Європа ж не вводить ці санкції. Тобто вони у нас прохають ввести такі санкції, а самі вони цього не роблять. Тобто, і дивіться, тут яка виникає історія. Тобто, по суті, Трамп розуміє, що якщо Європа зараз, наприклад, введе такі обмеження або європейські країни, то, по суті, вона опиниться, скажімо так, в ситуації, коли їй доведеться більше купувати і так далі у Сполучених Штатів Америки. Що я кажу, що ситуація він-він. Да? Тобто, по суті, Трамп отримує ексклюзивний доступ до європейського ринку, наприклад, замість Китаю. А якщо Європа цього не зробить, то в такому разі Трамп далі може крутити свою якби шарманку і говорити про те, що я готовий, але Європа не готова. Тобто вони хочуть це зробити за наш рахунок, тому я не буду цього робити. Тобто, і по суті, тут ми бачимо, скажімо так, як мені здається, ну ми тупікову ситуацію. Да? Тобто Трамп на рівні риторики, він не може визнати, що він може публічно помилятися. І, власне, він заганяє, по суті, цю ситуацію в глухий кут. Знов таки, якщо говорити з приводу Китаю, ну, не секрет, що Китай діє тут з європейськими країнами, знаєте, я б сказав би, більш вибірково. Тобто він працює з одними країнами і пропонує їм різні бенефіти, які ці країни можуть з його, скажімо так, роботою з ним отримати, а з іншими країнами не співпрацює. Тобто він, як мені здається, з Європейським Союзом Китай діє по принципу «розділяй і володій». Тобто з якимись країнами він щось їм пропонує, і вони з ним співпрацюють, з якимись ні. І, власне кажучи, є країни, які досить сильно, ми розуміємо, зараз економічно пов'язані з Китаєм. Ну, наприклад, візьмемо ту саму Угорщину, яка Китай в ній побудував, наприклад, заводи для електрокарів і багато-багато всього іншого. Да? Тобто, і зрозуміло, що ця країна наразі навряд чи може просто взяти і відмовитися з огляду на всі ці моменти від роботи з Китаєм. І, власне, Трамп, я думаю, теж це чудово знає. Тобто він розуміє, що європейські країни, деякі з них потенційно, звісно, можуть обмежити або спробувати обмежити свою економічну взаємодію з Китаєм. Але для Європейського Союзу в цілому наразі це виглядає не зовсім реалістично, тому що, помітьте, навіть зараз історію, яку Польща розгортає, да, яка після оцих так званих навчань «Захід-25», які Росія проводила з Білоруссю, і не лише вони, да, проводили в Білорусі, а там навіть Індії, представники військ Індії були, то Польща перекрила зараз кордон з Білоруссю, а через цей кордон, наскільки ми знаємо, проходили ключові логістичні маршрути через Білорусь з Китаю. Да? Тобто, грубо кажучи, Польща зараз якби зробила такий певний бар'єр, в тому числі торговий, для Китаю. Я насправді не виключаю, що Варшава це робить, в тому числі для того, щоб показати Трампу, що дивіться, Ми маємо тут унікальну можливість, в випадку чого ми можемо просто фізично перекрити, ну, частину шляхів, якими китайські товари доставляються до країн Європейського Союзу. Тобто цінуйте нас більше, да? Тобто, можливо, це така спроба Варшави сподобатися Трампу, але знов-таки поки що, окрім країн Балтії, ми бачимо, що інші європейські країни наразі, ну, не готові до такого просто наразі, да, торгівельного блокування, знов-таки і призупинки контактів з Китаєм.